Ну, а якщо що сказати про ґанплей, то він у грі доволі бадьорий і веселий. Та навіть не дивлячись на вже поважний вік цієї гри, оригінальний Max Payne відчувається доволі круто. Да, у нас тут не буде цих новомодних ігрових фіч по типу гарних та плавних анімацій передзаряджання зброї чи щось у цьому дусі. Але як не крути, а під час гри в Max Payne на всі ці застарілі механіки та фічі ти буквально забуваєш і просто граєш у класну гру. І на самому початку гри у нас буде доволі обмежений арсенал зброї, а це буде Desert Eagle, парна або ж непарна барета та помповий дробовик. Втім, проходячи все далі і далі по основному сюжету, ми разом з Пейном будемо знаходити більш апгрейднуті стволи, наприклад, пістолет-кулемет Інгрем, котрий, на мою думку, є прям таки справжньою імбою, обріз, який я по-всякому ігнорував, бо імпакту від нього як від козла молока, автоматична гвинтівка по типу М16, котра стає доступною ближче до середини гри, і саме з нею ви будете, скоріш за все, фіналити гру, і снайперська гвинтівка, з якою ми вже могли влучно постріляти у тренувальному сегменті гри. Ну і а вже ж різна метальна зброя, типу гранат або ж коктейлю Молотова. І забігаючи значно наперед, завдяки гранатам гравці почасто будуть оминати перепони різної ступені складності, і також будуть вирішувати креативні пазли, які є прям таки невід'ємною фішкою Remedy. Самі перестрілки є вкрай драйвовими, бо гравця змушують постійно міняти своє місцеположення, а не стовбичити на місці як істукан. Бо варто вам тільки но зловити кляту гаву, як дрів з помпового дробовика повалить буркотливого копа. Вороги у грі вкрай сильні, навіть для легкого рівня складності, і це я зараз не жартую. Їх шкода практично рівноцінна нашій, коротше кажучи, усе як у житті. І по моїм спостереженням, вороги відрізняються лише своїм скіном, і на цьому все. Але що-що мене здивувало, що у такій старій грі вельми добре реалізований штучний інтелект, і він по-всякому буде старатись обходити Пейна, шукати шляхи подолання перешкод, а у разі мінімального рівня здоров'я спробують відступити. І якихось відвертих затупів з їх боку я не помічав, хоча вони кепсько реагують на звуки, і тому, підкрадаючись до умовного бандюгана, той навряд зреагує на Пейна.